Володимир Зеленський закликав ухвалити рішення про використання заморожених російських активів на користь України. Каже, Росія днями випустила сто тридцять п'ять дронів по енергетичних об'єктах наших. І це свідчить, що тиску на агресора недостатньо. Раніше єврокомісар Валдіс Домбровскіс, Домбровскіс в інтерв'ю Bloomberg заявив, що ЄС має надати надійні політичні зобов'язання для того, щоб розблокувати новий пакет ем ве еф на вісім мільярдів доларів для України. Використання заморожених росактивів розглядають як репараційний кредит, утім план стикається з юридичними проблемами через вимоги Бельгії. Іван Ус зі мною в студії, кандидат економічних наук і асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Здрастуйте ще раз.
Вітаю вас, пані Олена, вітаю всіх телеглядачів.
Давайте спершу про гроші. Буквально до кожного гостя, який приходить в цю студію, який, в принципі, коли йдеться про економіку і про санкції, ми питаємо, так а що нині заважає вже не Бельгії? Вже стало зрозуміло, що Бельгія боїться двох речей: або безпосереднього збройного конфлікту і агресії з боку Росії, ну, мовляв, країна маленька, захищатися. До речі, поки ми з вами говоримо, я не впевнена, що цей дрон, який курсував над Льєжем, це, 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 це доволі близько до столиці, він ліквідований, збитий або що. Питання у тім, що або другого варіанта, що грошей в Бельгію більше не приїде. Мається на увазі від тих людей, які з, або компаній, організацій, урядів, які зберігали безпосередньо в Бельгії грошей. Стало зрозуміло, що потрібно колективне рішення і колективна страховка, колективний договір, індульгенція на те, щоб віддати ці папер, е, ці гроші. Чому тягнуть? Хто тягне кота за вуса?
Ну, насправді, дійсно, ця історія, якщо ми повертаємось в часі, давайте так, лютий, там, березень, квітень дві тисячі двадцять другого року, всі казали, да ці гроші російські заморожені, їх віддають Україні. Потім в травні місяці очільник Євробанку заявив, що ні, це не можна робити, бо це підірве довіру до тих країн, які зроблять цей крок. А чому Бельгію ми згадуємо? сто дев'яносто один мільярд євро. Це гроші Центрального банку Росії в Євроклія мережі в Брюсселі. Там взагалі, я пам'ятаю, коли підраховували, двісті десять мільярдів євро – це Бельгія плюс Люксембург, тобто ці дві країни. Ну, звісно, є і Франція, і Німеччина, і Сполучені Штати Америки, єдина невелика цифра лежить. Тим не менше, питання стало на паузу, тому що дійсно побоювались спочатку двох речей. Що це підриває довіру до тих, хто це зробить, а по-друге, це юридичні моменти, адже казали, що ну, будуть позови, і ці позови програємо, тобто навіщо це робити? Потім додавала ще третя причина, вона, можливо, нам здається незрозумілою, але для німців вона грає велику роль, тому що в Німеччині сказали, що дивіться, якщо передати оці гроші, гроші Росії Україні, буде створено прецедент.
А завтра німецькі гроші будуть забирати на цій основі, тому що, ну, вже трошки підзабули наші глядачі, в двадцять другому році Польща висувала позов до Німеччини на півтора трильйони євро за Другу світову війну.
А тепер давайте зробимо тут відступ. Виправляйте мене, я зараз не назву прізвища, але міжнародні юристи, їх є п'ятеро з різних країн, зробили величезну аналітичну довідку про те, що подібним чином вже чинив світ у Першу світову і у Другу світову.
Так. Так. Так.
Бо питання міжнародного права корелюється з агресією. І коли йдеться про гроші агресора, діють інші міжнародні документи.
Треба. Абсолютно вірно. Дивіться, двадцять четвертий рік, січень місяць, а, виходить стаття Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца, і він там пише, що велика помилка, коли говорять, що це підірве довіру до тих країн, які це зроблять, тому що він каже, ніхто не тримає гроші в країнах глобального півдня. Ніхто не тримає гроші там в країнах, які не входять до Заходу. Всі тримають гроші на Заході, країни Затоки насамперед, Саудівська Аравія і інші. Тобто альтернативи нема, головне, щоб це було спільне рішення. Друге, вже в лютому двадцять четвертого року Bloomberg, одне з провідних ділових видань в світі, опитує юристів, це чи законно, чи незаконно, і вони дають довідку, що це абсолютно законний крок, бо більше, а тоді, згадую, був такий термін erga omnes вони використали, я, на жаль, не дуже <laughs> добре володію латиною, але суть в чому, що якщо країна підриває світоустрій, то вона робить злочин проти всіх, не проти країни, проти якої вона починає війну, а проти системи, яка, в якої ми існуємо, тобто цей світоустрій, і тому на цій підставі треба ці гроші забирати.
Угу.
А щодо історичних моментів, ну теж думаю, що треба робити, знаєте, конкретно під цей випадок і так прописати, щоб Німеччина не боялася, що в неї заберуть ці гроші. Єдине, що зверніть увагу, ось ми зараз, нова фраза з'явилась — репараційний кредит. Коли це з'явилось? Коли в ЗМІ, в ЗМІ з'явилася інформація, що Німеччина вже не так проти цього кроку. І миттєво з'являється ця ідея. Це повністю погоджуюсь з заступницею керівника Офісу президента Іриною Мудрою. Вона сказала, що це напівміра. І я абсолютно погоджуюсь, чому? Тому що навіть Стігліц в своїй статті, він казав, що якось всі за сто відсотків сприймають гроші Центробанку Росії. Але ж давайте згадаємо <laughs> математику. триста мільярдів заморожено російських грошей. А, на, Світовий банк говорить, що збитки, нанесені Україні, це більше, ніж п'ятсот мільйонів. Тобто вже цих трьохсот не вистачає на покриття цих збитків. Тому, власне, про що натякав Стігліц, є гроші, пов'язані з Кремлем осіб, бізнесменів, які а, по документам приватні гроші, а по факту це гроші, пов'язані з Кремлем.
Ви так ніби зчитуєте запитання, які я хочу ставити, бо напередодні з Євроклір вивели, розблокували щонайменше три рахунки. Це рахунки фізичних осіб, це росіяни, через брокерів. Їх розблокували на підставі того, що вони нібито ніякого зв'язку з Кремлем не мають. А, і це є прецедент, це погана історія, тому що тепер можна без оцієї наглядової американської складової розблоковувати фактично російські гроші.
Безумовно, тому що ми розуміємо, що взагалі треба апріорі прийняти правило, що якщо країна здійснює агресію, то будь-які гроші, пов'язані з цією країною, не лише державні. Ось чому мені так сподобалися ці останні санкції Трампа, що вони були не лише проти державної Роснефті, а проти приватного Лукойла. Тобто був чіткий сигнал, що ми не лише державу розглядаємо як відповідального за агресію, а ми розглядаємо приватний капітал цієї держави, бо цей приватний капітал пов'язаний з державою, яка зчинила агресію. Тобто і гроші, я до того веду, що всі гроші приватних осіб повинні також лишатись під замороженням, тому що це буде мотивація цим елітам зробити зміни в своїй державі. Тому
Ви, ви оптимістичний?
ну, я все ще вірю в те, що табакерка знайдеться, як, як вона знаходилась в історії Росії.
Я, направду, ні. Вірю в, напевно, що швидше в варіант, який Вадим Денисенко часто озвучує, що фізіологію не обдуриш, часики та тікають в контексті віку Путіна.
Угу. Ну, так.
Але якщо ми говоримо, звісно, про Лукойл і Роснефть, тут, мені здається, виглядає, що доволі зрозуміло. Це є меркантильні інтереси Вашингтона проти меркантильних інтересів Москви. І вигідно вводити проти нефтянки ці санкції, тому що більше зароблятиме Сполучені Штати Америки. За цією самою або за якою іншою логікою ми маємо шанс побачити санкції проти ядерки? Чи може оце взаємне закидання через океан погроз розпочати ядерні випробування стати приводом, причиною і фінальним акордом у тому, щоб такі санкції проти російської ядерки ввели?
Ну, ми вже стільки чули можливостей проти Росатома запровадження санкцій, але по факту ми їх не бачимо. І ось тут, думаю, все ж таки, враховуючи ці загрози, враховуючи те, як Росія зараз себе веде, принаймні щодо режиму Мадуро в Венесуелі. Так, вони там літак прилетів якийсь з вагнерівцями, якусь техніку призвів. Чутки говорять про те, що це протиповітряна оборона, тобто проти кого вона буде застосована, якщо гіпотетично Сполучені Штати Америки будуть атакувати. Випадково чи не збирається Росія збивати американські літаки, прямо питаю, як Радянський Союз збивав ізраїльські літаки, коли була війна з Єгиптом. Адже навіть знаю людей, які займалися цим питанням. Тобто виходить так, що тут є питання до Сполучених Штатів Америки, що ви бачите, як себе веде Росія, і може вже час тиснути на Європейський Союз і говорити, що давайте все ж таки на Росатом санкції. Зараз буде розмова Орбана і Трампа, про неї багато говорять. Я сподіваюся, що ви, каже Трамп, все, що думає Орбану стосовно того, що якось він займає таку позицію, що, знаєте, в, наприкінці квітня запрошували мене в посол, посольство Сполучених Штатів Америки в Україні, і те, це була така дискусія, тобто не те, щоб мені були питання, і мені були питання, і я відповідав свої питання, я питаю, дивіться, що є країни в ЄС, лідери яких кажуть, що Трамп – це їх приятель, це їх друг. І ці країни купують ресурси не у Трампа, а у Путіна.
То може час поставити їм питання, так ви друзі з Трампом? Якщо друзі, то давайте купуйте у Трампа, а не у Путіна ці ресурси. Ну, якось відповіді тоді не отримав, але зараз ми маємо певну, скажімо так, тенденцію, що починається тиск на Угорщину, і Трамп вже заявив, що ніяких виключень Орбану не буде. Тобто сподіваюся, що під час цієї зустрічі Орбану чітко дадуть зрозуміти, що забувай не лише про російську нафту і газ, а ще й про Росатом. Тому що все ж таки час настав запроваджувати санкції проти них. А далі, ну, знаєте, коли запровадили США ці санкції, якось так не дуже у нас на це звернули увагу, але Ліндсі Грем, можливо, найбільш антиросійський політик в сучасній республіканській партії, а він миттєво згадав, що в нього ж є давня ініціатива щодо визнання Росії державою-спонсором тероризму. І він каже, так давайте, може, якось проштовхнемо цю ідею. А якщо її проштовхнути, то будь-які контакти з тим же Росатомом, це будуть контакти з державою, яка спонсорує тероризм, отже, будуть розглядатись через призму сприяння тероризму. Тоді за Байдена Блінкен казав, що ні-ні-ні, ми не готові, але ж інші часи, інші люди.
Оптимістичний Іван Ус сьогодні у нас. Давайте далі спробуємо порухатися. З п'ятого лютого наступного року країни Великої Сімки запровадять обмеження цін на ті самі російські нафтопродукти, зокрема дизель, газ і мазут. Мета – скоротити доходи Москви від експорту енергоносіїв, пише Reuters. Планують встановити два ліміти для продукції дорожчої та дешевшої за сиру нафту. Так коаліція прагне не лише позбавити чи зменшити Росію доходів, а й уникнути підвищення цін для власних споживачів. Що російські опозиційні видання, що бюджет країни-агресорки вже втрачає. У жовтні податки на нафту і газ склали на двадцять сім відсотків менше, за нафту і газ склали на двадцять сім відсотків менше, ніж торік. А за десять місяців нафтогазові доходи впали на два трильйони рублів, якщо порівнювати до року минулого. Профільні експерти прогнозують подальші втрати через санкції і зниження цін на нафту. Тим не менше, скільки б ми не говорили, ми чітко розуміємо, що найближчий рік-два, чи виправляєте мене, як ваші розрахунки показують, в такому стані і з такою інтенсивністю Росія війну вести готова і зупинятися не збирається.
Ну, по-перше, давайте пам'ятати, що Росія – це одинадцята економіка в світі. Вона була і в двадцять другому, вона і в двадцять п'ятому лишається одинадцятою економікою в світі. Так, ми можемо казати, що це одинадцятий показник за рахунок В В П, і є навіть у Центрального банку Росії запитання до В В П Росії, адже ще в двадцять третьому році була дуже цікава фраза у звіті Центрального банку про те, що зростання відбувається в сфері, не пов'язаній зі споживанням або інвестуванням, тобто можемо від себе додати, що на війну багато грошей йде, і коли виробляєте там більше танків, ніж робили раніше, формально це зростання В В П, але як тільки ці танки підбиваються на фронті, вони множать на нуль все це зростання, тим не менш по документам воно ж було. А у Росії ресурси дійсно є, і навіть вони ж, дивіться, вони поки що не заморозили внески громадян на рахунках в банках. Вони все ще виплачують пенсії.
А зарплати також платяться, хоча вже є тенденція до чотирьох, навіть трьохденного робочого тижня, як на Россільхозмаші, але тим не менше поки що не можемо сказати, що це загальна тенденція. Тобто, в принципі, у Росії ще лишаються гроші, плюс друк, звісно, грошей, про нього забувати також не слід. Ну і підвищення податків, ми бачимо, що Росія йде на нього. Тобто Росія йде на цей непопулярний крок. Нагадую, що з першого січня в Росії з двадцяти до двадцяти двох зросте податок на додану вартість, з першого грудня зросте утилізаційний збір. А також повинно очікується, ну я не зустрічав інформації, але йде мова про те, що, можливо, з початку наступного року буде екологічний збір збільшено, причому десять разів. Що цікаво, не, не вдвічі, <laughs> і навіть не на десять відсотків. Тобто ми бачимо, що Росія поки що йде шляхом, що давайте підвищуємо податки, давайте робити збори. Поки що не забирають гроші на рахунках банку, о, і гроші друкують, але тут також в них певні, скажімо так, є ліміти друку, тому що так, якщо задуматись, Росія входила в цю війну з рублевою масою в країні шістдесят шість трильйонів рублів. Зараз у них сто двадцять трильйонів рублів. Тобто, виходить, вони вдвічі за період повномасштабної війни збільшили грошову масу. Певний час це може допомагати, але ми розуміємо, що коли те, про що писав Центральний банк, ці гроші, вони не дуже забезпечуються реальною економікою, то це не просто шлях до інфляції, це шлях до гіперінфляції. І тут подивимось, чи...
Давайте ще, ще додамо трохи дьогтю в цю прекрасну фінансову діру медову.
Так.
Що якщо би дійсно це була б фінансова ізоляція? Не точкове рішення свіфтом повідключати якісь фінансові інституції, заборонити що, а повна одночасна рубильникового штибу ізоляція.
Угу. Угу.
Що було би з економікою і, то, і тим, чим вони називають цю саму економіку, і як виглядала би зміна, певно, що і асигнування, і фінансових питань, і монетарної політики, ну і, власне, війна.
Ну, розумієте, проблема фінансової ізоляції Росії полягає в тому, що по великому рахунку треба, щоб вона була не лише від е, е, Заходу, вона і так частково є, а була і від країн глобального півдня. Тобто Індія, Китай, Туреччина, ну, Туреччина так важко сказати, що це глобальний південь, це країна НАТО, тим не менше. А, і ось якщо вдасться переконати Китай, що давайте ви також обмежуєте стосунки з Росією, ну і Індію також, оце буде дуже потужний удар, тому що коли аналізували, чому санкції не дали того очікуваного ефекту, на який всі розраховували, це саме через те, що є контакти у Росії з країнами глобального півдня. І виходить так, що це їх рятує. Якщо повністю рубільники, як то кажуть, виключать, це додатково створить проблеми, але це не поставить крапку, тому що глобальний південь буде рятувати. Інше питання, що це не повністю порятунок буде, це буде, скажімо так, шанс протримати ще якісь два-три роки. Чому? Тому що А Китай насамперед, а інші країни глобального півдня, вони не альтруїсти. Вони не будуть допомагати Росії просто так, вони будуть використовувати цю ситуацію і казати, бачите, ви від нас дуже сильно залежите, тому давайте будете продавати нам свої ресурси не так, як ви того хочете, а як ми вам скажемо. І ціну будемо ми вам встановлювати. І оскільки у вас нема варіанту, а рубільник від Заходу буде означати, що на Захід це продавати не можна. А нагадую, що Європейський Союз, він третій торгівельний партнер Росії станом на двадцять п'ятий рік. Там є Китай, є Індія, але є ЄС третій. Тому що достатньо ще багато товарів постачається з Росії до ЄС, з ЄС до Росії. І ось тут, чому, до речі, жодного разу, коли піднімалось питання повного торгівельного ембарго щодо Росії, воно не було підтримано. Тому що процеси відбуваються. І...
Ще про процеси. Китай замість двадцяти чотирьох відсотків мита повертає оці базові десять відсотків, називають це жестом доброї волі. А, а це останній вже жест, даруйте, доброї волі. А, чи <laughs> буде ще?
<laughs> Пані Олено, там боротьба за лідерство між Китаєм та США.
Хто більше жестів понатикає один одному, чи?
Я думаю, що боротьба, хто реально буде першим в світі. І ми розуміємо, що для США вони ні в якому разі не хочуть поступатися, ось якраз <laughs> два прапори за нами стоїть.
Це не просто прапори, це ж, дивіться, це ж і контейнери з тими товарами, якими обмінюються Сполучені Штати і Пекін, Китай.
Контейнери, контейнери. Так. Китай, але треба розуміти, що переважно товари з Китаю йдуть до США, і США споживає товари з Китаю. Чому? Тому що свого часу в США і в інших країнах Заходу вирішили, що давайте переносити виробництво в Китай та інші країни дешевше, і тому Китай став головною фабрикою у світі, як його називають, тому що дуже багато товарів.
Бо дешевше.
І зараз як США залежить від того, що постачає їм Китай, так і Китай залежить від ринку збуту, якими є США і ЄС. І ось тут важливо, що якщо все ж таки США буде і далі а, тиснути на Китай, щоб вони це робили спільно з ЄС, щоб не було альтернативи, бо завжди є певна альтернатива збуту своїх товарів, це Європейський Союз. А, будемо дивитись, я думаю, що ще не один раз ми почуємо про суперечки між ними, тому що глобальне лідерство воно таке, і Китай не хоче ніяких обмежень з точки зору США, ну, як на мене, логічно зараз сказати, що ми змінюємо пріоритети світу. Ми тепер говоримо не про те, що треба економізувати світ, тобто максимально робити, щоб всі виробляли велику кількість товарів, а екологізувати світ, тобто сказати, знаєте, ви можете продавати свої товари за умови, що їх виробництво не створює проблем екології. Я розумію, що це хитрий буде хід, але це все, що може врятувати.
Це, у мене тут є ряд питань, але тим не мін-, тим не менше маємо, а, маємо йти на новини.
Так.